Всім привіт на моєму каналі. І сьогодні буде тема про памперси. Да, неочікувана тема, тому що я ніколи скільки не затрачалась на памперси раніше, а сьогодні я не встигла замовити на сайті памперси, тому що я всі 6 місяців замовляла на сайті памперси. А сьогодні придбала в магазині пачку, поки прийдуть мої памперси з сайту. Сайт, я відразу скажу, це Малодау. Такі памперси, три пачки, якщо я не ошибаюся, то стоїть 1200 там і пару гривень з копійками. І посчитаємо сьогодні. Купила я ці памперси, я прикріплю тут чек за 610 гривень. Тобто сьогодні магазин, якщо я замовляю за 1200, я вже там не считаю пару гривень, за 1200 замовляю памперси, значить, тут наживаються на одну пачку. Просто сьогодні платять нам 860 гривень. От я скажу, до речі, я не бачила, я вже просто другий раз знімаю це відео, то я там на відео закреслювала вже, але я другий раз знімаю. Бачите, скільки поштучно стоїть? 18,50. Це 33 штуки. Нам вистачає на 4 дні. Якщо він буде щастя і він менше буде гадити памперси, то буде тиждень. І як сьогодні, ну, до такої степені наживатися на людях в магазині? От скажіть, я не розумію. Сьогодні ви нажились на одну пачку. І при тому, що сайт 100% також робить націнку свою. А до якої степені націнку робить магазин? Я просто... У мене немає слів просто зараз. Ілічка теж в шоці. Я не знаю, це більш для мам зараз тема, але просто у мене зараз крик душі, тому що я перший раз сьогодні купила памперси. Також я заказую на тому сайті і суміш малому. В аптеці ця суміш стоїть на 30 чи 40 гривень десь дорожче. То я заказую вже ж партію, я не одну пачку, не дві пачки замовляю. Тому що я на місяць зразу все закуплю. А це зараз мені не вистачило, я сьогодні ходила докупляти. Тому що поки прийде те, я не побачила, що в мене закінчилися памперси і суміш. І сьогодні такі націнки, це... В мене немає просто слів.
Чому сьогодні за, не знаю, там більше 10 років, якщо не ошибаюся, то сьогодні не змінилися дитячі виплати? Сьогодні магазини всі піднімають ціни. Сьогодні не можна памперсів. Памперси можна купити на ті гроші, що нам дають, тільки пачку памперсів можна купити. Ну, ще, можливо, пів пачки суміші і все. Я не знаю. І ніхто навіть не думає піднімати ціни. А потім діти повинні воювати.